Тук-тук. Так. Доброго дня, шановні глядачі. Є у нас один глядач. Дякую йому, що він приєднався. Адвокат Володимир Клим. Такі у нас уже кожновечірні прямі трансляції. Відповідаю безкоштовно на питання спадкування, нерухомість, сімейні питання. Це раз. Хто там перший раз, то я думаю, що це стабільний наш глядач. То вчора, ну, спочатку я розгляну ті питання, які вчора не відповів. А всього-навсього воно одне. Право представлення, нюанси. Вчора так задали питання, то я щось не мав настрою відповідати, не міг ніякі нюанси згадати. Це от такий окремий порядок спадкування, поясню на пальцях, такою науково-популярною. Наприклад, є батько там, який сам живе, вже жінка його померла, дружина померла, і в нього є двоє дітей. А колись ще була третя дитина. І от помирає цей чоловік, батько, і хто спадкує за ним? Декілька разів так за практику стикався з таким хибним твердженням, приходять там родичі, кажуть, я ж єдина жива дочка, там я єдиний живий син, я ж єдиний повинен спадкувати за своїми батьками. А то, що там племінники є від брата чи сестри, які померли, ну, сестра померла, а племінники лишились. Таке, вони ж там інша наступна черга. В першу чергу повинні спадкувати я, бо я єдина жива дитина. Насправді, по закону воно не так. По закону людина, є у нас така стаття 1266, мушу друкувати, а то на пам'ять їх не знає. І вона вказує, що ці діти померлого спадкоємця потенційно спадкують так само, як би спадкували їхні батьки. Але де тут нюанси? От, наприклад, є жива дочка і померла дочка, в неї двоє дітей. То скільки ці внуки спадкують? Внуки спадкують половинку. Тобто половину спадкувала би по закону їхня мама, наприклад, чи батько, якби був живий, то й вони цю половинку спадкують. І Ну, половина мами ділиться між ними. Якби їх було 10, то вони би так само спадкували оцю десяту частину. Це такий нюанс. Ну і, звичайно, не на дітях все то воно закінчується. Я, в принципі, розміщу потім в опис цю статтю, хто, щоб люди не читали із Цивільного кодексу. Насправді воно так стосується і прабаби, і прадіди. Ну, буває ж таке, що помирає хтось молодший, а ще їхній батько цих молодший помер чи мати, а живий прадідо чи прабаба теж спадкують. Племінники так само спадкують замість своїх батьків, які б спадкували там як сестри. Ну, що ще такого? Ну, то, що частка ділиться порівну між усіма, хто внизу і хто прийняв спадщину. І от така там частина шоста по прямій низхідній лінії без обмеження. Ну, якщо розібратися логічно, що там як розказано, то фактично, наприклад, помирає дідо, а в нього там є правнуки, і всі померли до цих правнуків, то ці правнуки будуть теж спадкувати, і що, зокрема, в першу лінію. А це що у багатьох людей хибне враження, що я дитина жива, і я тільки буду спадкувати. Багато хто на це попадається. Ну, попадаються навіть, я б сказав, ну, негативно, тому що беруть на себе той тягар за батьками, догляд, все, а там дорослі внуки, наприклад, того діда, бабу ніколи не бачили. А особа похила, за якою доглядають, ну, каже, на що ж тобі заповіт, ти ж дочка. Ну, і це теж дочка, на що мені заповіт? Я дійсно дочка. То це така помилочка про право представлення. Там хто задавав питання, от, може доповнити питання, ще щось, що не зрозуміло, якусь конкретну ситуацію указати, тому що так загально вкластися у 5 хвилин, ну, важко по цьому. Наприклад, в університеті там, я думаю, це займає 2-3 години тільки ця тема. Тому дякую раз за питання вчорашнє. Нагадую, адвокат Володимир Клим. Прямий ефір. Відповідаю на питання щодо спадкування, нерухомості, сімейних питань. Було у мене ще вчора питання, мені задали. Оформлення спадщини, ціни у нотаріуса, що складаються ціни. Перше, я знаю ціни декількох нотаріусів і переважно з ними в хороших таких партнерсько-дружних відносинах. То Ці їхні ціни, я вам скажу, кожного різні, але з чого вони складаються. Ну, озвучувати конкретно в цифрах не хочу, тому що це не гарно. Якби там індивідуальна консультація там, в порядку, то я би розказав, у кого які ціни і де дешевше, але це в індивідуальному порядку. Але з чого складаються? Фактично, перший етап – це прийняття спадщини. Якщо так подумати, от написали заяву, подали, відправили там якомусь нотаріусу, це можливо і безкоштовно. Ну, але або пішов до нотаріуса, це така коротка дія, і вона нікому нічого не вартує. А друге – це видача свідоцтва. Ну, тут уже залежить від того, скільки нотаріусів запитів робить, тощо, які дії, ну, запити, що звершує. От тут ціна теж може з чогось складатися. А далі видача цього самого свідоцтва. Але це все залежить від кількості спадкоємців ціна, тому що кожному спадкоємцю потрібно вказати, ну, видати свідоцтво про спадщину, кількість тої спадщини. От, ну, такий орієнтир по цінах, і переважно, якщо у приватних нотаріусах, то, ну, ціни можуть бути різні. То ви от перед тим, як заводите спадщину з листочком, пройдіться, вони не кусаються, то задайте питання, скільки прийняття спадщини, які попутні витрати і який кінцевий результат, і скільки обійдеться все на все. Ну, щоб так от такі питання ви знаєте. Там завтра подивлюся, десь є, наскільки пам'ятаю, орієнтовна таке порада, ну, інструкція чи поряда, чи орієнтовний перелік цін для державних нотаріусів. Попробую про це відповісти. Якщо якісь доповнення пишете, це я так відповів то, що обіцяв. Доповнення пишете, ну, тому що так важко от говорити без питань. І третє, мене задавали питання, от там бабуся якась мені дзвонила, ну, якась, це насправді конкретна людина з конкретними бажаннями, і питала: мої діти, внуки за кордоном, як їм все передати при житті? Ну, я думаю, тут проблеми головне бажання, наявність коштів. Ну, так, науково-популярно. Але для цього вам потрібно, от ви живете в певному регіоні, піти до конкретного нотаріуса, ну, до якогось свого, там, чужого, на вулиці знайшли, і сказати свою проблему.
І, ну, він скаже так, довірність мені дайте з-за кордону, але ви на тому наполягайте, щоб текст довіреності дав вам нотаріус, якого ви будете дарувати тощо. Оце своє майно дітям, внукам, які за кордоном, якщо це мова йде про дарування при житті, тому що для договору дарування потрібно двоє людей і потрібна довіреність від тих, хто за кордоном. Але попросіть текст цієї довіреності в нотаріуса, щоб ви там не прийшли до нотаріуса з довіреністю, яку десь посвідчили ваші діти за кордоном. Нотаріус скаже, нічого з цим не роблю. Або ще третій варіант, ну, як подарувати, то що просто заповісти оце майно на дітей при житті і все. Ну, це раз. Нагадую, адвокат Володимир Клим, пряма трансляція. Відповідаю безкоштовно в прямому ефірі. Ну, тут під питання, скажіть, чи залежить ціна на свідоцтво, де знаходиться цей будинок, в місті чи селі? Ну, в принципі, не повинно залежати, місто це чи село, але питання в тому, я вже уточню у вас питання, а у вас який нотаріус, приватний чи державний? Якщо по державному нотаріусу ще можна за якісь там, ну я завтра почну тему про ціни в державного нотаріуса, чим регулюється, щоб не бути багатослівним, то не хочу починати. Державний. Ну, от завтра почну тему, тому що приватний нотаріус сам собі встановлює ціну, так само, як сам платить собі за приміщення, так само вибирає якість, який комп'ютер буде, все. Це його. А державні воно трошки регулюється, але попробую там підготуватися до цієї теми державний нотаріус і ціни. Навіть позвоню знайомому державному нотаріусу, то уточню в нього. Ну і видам вам усім загальнодоступну інформацію. Ну, тож завтра консультація десь так вечором. Думаю, потроху-потроху ми розхитаємо цей човен прямих консультацій. От не вірю, що в Україні нема зараз тисячі людей, в яких нема питань спадкових, по нерухомості, сімейних питань. А тут навіть не в тому питанні, що потрібно задавати. Якби там було тисячу людей, то є питання, я думаю, питання часто би сходилися, збігалися, і навіть людині, от, яка нічого не пише, було би цікаво послухати.
Можливо, в подальшому будемо групувати там це все, що понеділок, спадкові питання. Ну, це якщо буде багато глядачів і багато питань. Поки що справляємося. Нагадую, адвокат Володимир Клим. У прямому ефірі розглядаємо юридичні питання щодо спадкування нерухомості, це житлове, земельне, купівля-продаж, угоди всі, визнання недійсними щодо нерухомості і сімейні питання. Так що дякую, хто сьогодні у нас був. Питань не дуже є, але потроху-потроху, я думаю, людям буде цікаво. Цей човен юридичної консультації в прямому ефірі розхитаємо. І ще одне, я не дуже, коли люди питають в коментарях, от я веду відео, а вони в коментар заходять, я не бачу це зараз, тому переважно дивлюся потім на ці питання і відповідаю наступного разу. Я бачу тільки те, що в чаті. Друге, для тих, в кого є якісь там питання свої, не хоче там в ефірі писати нічого, не має бажання, чи боїться, чи секретничає, хоча загальними фразами про це можна писати. Ну, можливо, перейти в плейлисти на каналі. Я, в принципі, рубрикую ці відео, далі їх і ділю, і попередньо багато відео біля 1000, і по своїх тематиках можна знайти. Користуйтеся безкоштовно, на здоров'я і на користь. Принаймні, якщо будете в конкретному випадку йти до свого там адвоката, юриста, нотаріуса, у суді будете, то будете знати, які питання ставити. О, дякую, Алла. Є питання. Буду вдячний, якщо підкажете алгоритм приватизації приватного будинку у місті Одеси. Якщо чесно, ваше питання, я відповім вам, але воно трошки саме собі суперечить. Ну, таке питання, які зараз документи є на будинок? Ну, це питаю глядача. А друге, ну, які зараз документи на будинок? А друге, приватизація здійснюється тільки тоді, коли він державний або він ну, комунальній власності належить, а вам колись було надано право проживання. Приватизація – це безкоштовний перехід, так помилився, з землі під будинком, місто Одеса. Я Ну, не завтра, а в понеділок цю тему розгляну, приватизація землі в військовий час, тому що це от довго, то думаю, так детально. Ну, щоб не бути багатослівним, тому що у нас ці 3 роки багато чого міняється. То я, ну, от у понеділок буде ця тема приватизація землі під будинок у військовий час. Тому що десь приватизовують, десь не приватизовують, десь окремі рішення приймають, то от такі теми, от я розказую про порядок роботи, я думаю, що більш широкі теми буду виділяти. Ну, якщо не понеділок, там, ну, щось станеться, там ще щось там, бувають, суди затримуються, ще щось, ну, то я вийду в ефір і це питання вам розкажу, які там зміни відбувалися, відбудуться, тому що, ну, як фактично основна така моя спеціалізація – це суди. От судитися за це все. Ну, я, звичайно, знаєш більше, ніж простий громадянин, але от що там сталося за останні 6 місяців, не знаю. А розберуся пізніше. Акт на землю і приватизація – це різні речі. Акт на землю – це право підтверджуючий документ. Це вже результат вашої приватизації. Тобто був будинок, ну, є будинок там чи нема, ну, під ним була земля. Згідно українського законодавства, усім там в містах стільки, у селах стільки по землі, під будівництво, для СГ, для того не всі ним користуються, але акт – це результат приватизації. Акт. Їх уже зараз насправді і нема актів на землю. От теж ви кажете, нема, не пам'ятаю, чи з 19-го, чи з 20-го року їх вони вже от відпали, акти на землю. Приватизація – це безплатна передача від держави чи від комунальної власності людині. Оформлювалася вона рішенням суду. Там Одеська міська рада вирішила передати, от там теж мені питання задали, а рішення Одеської міської ради про передачу є чи нема. От уточнення. Одеська міська рада вирішила передати там громадянину Х таку землю, ну, приватну власність. Це і називається приватизація. Чи, наприклад, жили всі в квартирах, там батьки по ордерах, там діди поотримували. І оце і називається приватизація. Ну, от я, ви кажете, самозахоплена, а будинок там є на ділянці? От, ну, теж будиночок є на ділянці, якщо можливо, ну, самозахоплена земля, якщо там ви нічого юридично не закріпилися на ній, то вона так і самозахоплена. Знову ж таки, самозахоплена буває земля, а виявляється, з неї 60 років платили податки. Там самозахоплена земля, ну, то у вас не, якщо у вас є свідоцтво про власність на будинок, у вас не може бути самозахоплена земля, тому що от свідоцтво про власність на будинок якого року? Це раз. Ну, я запитую, щоб відповісти на питання. Бувало таке, що там колись був колгосп, голова колгоспу чи радгоспу, чи махнув рукою, це твоє. Людина побудувала будинок, чи побудували сім'я, узаконили, от на землю нічого нема. Ну, це не дуже важко приватизувати землю таку, просто уточню нюанси щодо військового стану. Але у вас не самозахоплена земля, у вас саме справжня земля у користуванні. А ще, мабуть, і податки за неї платили, і все і в техпаспорті вона зазначена. Це ви так собі думаєте. Нюанси розкажу. Питання, нагадую, прямий ефір. Адвокат Володимир Клим, відповідаю на питання в прямому ефірі. Якщо щось, ну, зразу не можу, або потрібно трошки подумати, бо такий режим екзамену варто би всім спробувати, вроді справляюся, але відповідаю наступного чи через наступного разу, щоб трошки подумати. Якщо щось я незрозуміло говорю, то ви уточнюєте, я наступного дня продовжу. Це нормальне явище. Алла Лукашевич, місто Одеса, не колгосп. Я не про колгосп говорю, ну, місто Одеса. Насправді в містах теж були радгоспи. У Києві, частина Києва, чому я так говорю, є побудовані мікрорайони, а колись це були колгоспи. То ви не ображайтеся. І для того, ну, не пайова, і ми от там ці колгоспи стали містом Києвом десь у 80-х, 90-х роках. І я мав таку проблему, там допомагав людям узаконити будинок. Ну, от просто люди живуть у будинку і жодного документа в ньому нема. Ну, на нього нема. Ну, будинок є, він побудований в 70-му році, якимось дивом електроенергія під'єднана, все. Ну, а жодного документа нема, то там архівна довідка з колгоспу, ми знайшли, що землю було передано для будівництва. Хоча це вже внуки були тих людей, чи правнуки навіть, і вони навіть забули, що це в них було село. Бувають такі нюанси, і через суд визналося право власності, там навіть позитивна практика є. Усе. І під будинком не може бути пайова земля. Пайова земля – це трошки інше.
Тому, ну, якщо я десь з цинізмом щось скажу, то це професійна деформація. Я вибачаюся наперед. Там як Зеленський міг пожартувати з Трампом, якщо я чимось образив, то вибачайте. Ну, але говоримо тут про серйозні речі, то а тут насправді про колгосп це було серйозно, а не зовсім так. Питання, якщо є, ви їх пишете, якщо нема, ми продовжимо завтра. Завтра почну з ціни в державного нотаріуса, де і чим це регулюється, і які нюанси. От, це раз. Ну, якщо буду готовий відповісти по землі, теж відповім. Якщо ні, в понеділок точно я собі запишу. Дякую вам, глядачі, що ви є. Ну, тут у мене вже такі віддані є, які постійно є. Ну, буду намагатися вас. Ну, на даний момент, якщо є рішення, є реєстрація в землі, ну, вже не підвести буду намагатися. Тобто рішення, там технічна документація і реєстрація. Рішення, технічна документація і реєстрація. Акт зараз вже його немає. Я вам, ну, сказав, що розповім, то розповім точно. У котрій годині завтра, дивіться, я ставлю на 18, 18:30, 19. От сьогодні забіг на роботу у 18:29. Написав, що через 15 хвилин. У коментарі пишу, коли буду, щоб якось воно оперативно, бо потрібно було голову привести в порядок. Тим більше в день це важко робити, тому що люди на роботах, то я собі вже так графік роблю, що вечором приділяю цьому півгодини, час тощо цим консультаціям. Тому я, ну, напишу на 18:30, але якщо не можу вийти, я напишу в коментарі, почекайте, будь ласка, 15 хвилин, там якесь уточнення. Тому всім дякую, до побачення.